Продовжуємо вивчати цікаву тему, яка називається теорія ігор. Наступна тема – це кооперативна біматрична гра. Коли ми з вами вивчали антагоністичну гру, ми розуміли, що в економічних умовах рідко буває так, що один виграє, а другий програє. Кожен потрошку виграє, правда? Один більше, один менше. Тому я вам покажу формулювання кооперативної біматричної гри. В ній обидва гравці мають окрему платіжну матрицю гри. І в цій платіжній матриці гри виграють вони обоє чи обидва. Вони виграють, але кожен виграє свою суму в залежності від сполучення стратегій іншого гравця. Якщо подивитися на схему матриці, яка у вас на екрані, то можна сказати, що гравець А виграє А1, А2 і так далі, в залежності від стратегії гравця Б. Натомість гравець Б виграє B1-1, B1-2, B1J в залежності від стратегії гравця А. Але обидва вони виграють, кожен свою суму. Відповідно до цього, можу зразу вам сказати, що в цих умовах знайти найкращу стратегію можна тільки у частотах застосування стратегій. Тільки у частотах застосування стратегій. Частота застосування стратегії гравця А позначена буквою X, частота застосування стратегії гравця Б позначена буквою Y. Тут теж потрібно вирішити оптимізаційну задачу, але кількість обмежень в ній значно більша. Кількість обмежень в ній значно більша. Давайте для прикладу візьмемо стратегії гравця А і стратегії гравця Б. Точніше, платіжні матриці гравця А і платіжні матриці гравця Б. <clears throat> Я знову скористаюся функцію датчика випадкових чисел, розподілених рівномірно. Ну, наприклад, у нас будуть виграші гравця А, а це у нас будуть виграші гравця Б. Розмір матриці, як ви прекрасно розумієте, має бути абсолютно однаковим. Розмір матриці має бути абсолютно однаковим. От тепер вони мінятися не будуть. Отже, це у нас гравець А, а це у нас гравець Б. І у кожного з них мають бути свої власні стратегії, своя власна частота застосування стратегій. Позначимо як X частоту застосування стратегій гравця А і позначимо як Y частоту застосування стратегії гравця Б. Так само, як і в попередньому випадку, нам обов'язково потрібно також вирівняти всі ікси та ігреки в одну лінію, або по вертикалі, або по горизонталі. Інакше Excel працювати не буде. І ми з вами зараз це зробимо. І для того, щоб це було все однаковим, я роблю посилання на ці клітинки. Отже, змінюватись будуть оці клітинки. Оце в нас теж Y. Оце в нас теж Y. І я його зараз так і позначу. І я його зараз так і позначу. Зрозуміло. Це робиться тільки для того, щоб ми з вами могли <clears throat> скористатися функцією пошуку оптимальних рішень. Тому я роблю посилання отут на оці величини. Я думаю, тепер вам зрозуміло.
Це перше, що ми з вами зробили. Друге, що ми з вами зробили, нам треба знову ж таки знайти суму іксів і суму ігреків, яка повинна чітко дорівнювати. Це в нас сума іксів, а оце в нас сума ігреків. Вона повинна дорівнювати, як ви самі здогадалися, вона повинна дорівнювати одиниці. Ну і всі ікси повинні бути більше або дорівнювати ікси та ігреки. Після того, як ми з вами це зробили, розбираємо далі іще окремі елементи. Іще окремі елементи. Нам з вами також потрібно, так, я звільню якесь місце праворуч, тому що нам з вами також потрібно знайти величину. Я зараз зроблю клітинки вужчими, щоб було все видніше. Так само і тут, щоб вони всі були поруч. Нам також з вами потрібно знайти іще одну річ. Нам треба побудувати критерії оптимізації, аналогічні тим критеріям оптимізації, які ми знаходили раніше. Ось такі. Але тепер критерій оптимізації буде два. Один для гравця А, другий для гравця Б. Їх буде два. Ось ці критерії оптимізації. Ось один, де входять коефіцієнти платіжної матриці А. І другий такий самий критерій оптимізації, де входять коефіцієнти платіжної матриці Б. Їх позначено як М1 і М2. І ми зараз з вами це зробимо. Значить, я так і напишу М1, 2. Принцип такий же самий, як і в попередньому випадку. А саме ми з вами беремо Перший елемент Y множимо на sum product першої колонки, крапка з комою, ікси. Закрили дужки. Плюс другий елемент множимо знову на sum product, друга колонка, крапка з комою, і знову всі ікси. Плюс і 269, тому що воно закрите, помножити на sum product чого? Третя колонка, крапка з комою, і знову всі ікси. Закрили дужки, оце в нас М1. <clears throat> Аналогічним чином, ну, коли у нас тут будуть якісь значення, там, відповідно, цей виграш і цей виграш повинен прагнути до максимуму. Для гравця 1, аналогічно і для гравця 2. Ми робимо ту ж саму операцію, але тепер посилання даємо на колонки платіжної матриці гри гравця Б. Значить, перший елемент помножити на sum product усіх іксів, крапка з комою, на першу колоночку. Плюс другий елемент множимо на sum product. Друга колоночка, крапка з комою, на всіх іксів. Закриваємо дужки. Плюс третій елемент множимо на sum product. Третя колоночка, крапка з комою, на всі ікси. Ой, що я зробив?
На всіх іксів. Ось у нас другий виграш. Він теж повинен прагнути до максимуму. Але це ще не все. У нас також є умова, подивіться уважно, що добуток А і Т Й на Y J в кожному рядочку матриці А повинен бути менше або дорівнювати загальному виграшу. Як це виглядає, я вам зараз покажу. Це означає, що це sum product, перший рядочок, крапка з комою, на всі як константа, на всі y. Розтягнемо її. Я зробив як константа, тому y у нас так і залишиться. Отже, кожен оцей виграш повинен менше або дорівнювати оцій величині. Аналогічним чином ми повинні зробити операцію і для матриці B. Аналогічним чином ми повинні зробити і для матриці B. І тут у нас є, ну, в принципі, ніяких проблем. Знову ж таки, sum product. Ми беремо наше x як константи, крапка з комою, і беремо першу колоночку, закриваємо. Я щось зайве прихопив. І ще раз. Мені потрібно оце константа, крапка з комою. І оце. Тепер все гаразд, розтягуємо. Так от, оці виграші, середні по кожному стовпчику, повинні менше або дорівнювати другому критерію оптимізації. І це показано у нас ось тут. В принципі, у нас все готово. Але щоб знайти найкраще рішення у частотах застосування стратегій, нам з вами потрібно сформулювати один критерій оптимізації. Ви пам'ятаєте, що програма, яка знаходить оптимум, вона знаходить один критерій оптимізації. А у нас їх два. Правда, наше щастя, що обидва прагнуть до максимуму. Як чинять в подібному випадку? Як чинять в подібному випадку, я вам зараз продемонструю. Оскільки обидва критерії оптимізації прагнуть до максимуму, то нам, в принципі, просто. Можна просто знайти загальний критерій оптимізації як сума. М1 плюс М2. Можна їх перемножити. М1 помножити на М2. Так? В усіх випадках, коли вони будуть прагнути до максимуму, цей критерій теж буде прагнути до максимуму. Бачите? Ну, для простоти я візьму їхню суму. Існують іще деякі варіанти. Можна взяти з якимись коефіцієнтами К1 і коефіцієнтом К2 обидва критерії. Це все одно буде прагнути до максимуму. Воно все буде прагнути до максимуму. Таким чином, ми з вами маємо декілька варіантів створення із двох критеріїв оптимізації один. Ну, для простоти я візьму просто суму. Ця сума повинна прагнути до максимуму. І оцей буде у нас критерій. <coughs> Критерій оптимізації. Він повинен прагнути до максимуму. Тепер у нас є можливість почати вирішувати подібну задачу. Почати вирішувати подібну задачу. Запускаємо дані. Так, і я не увімкнув зображення свого екрану. Тоді я ще раз його покажу. Тепер зображення працює. Після того, що я тут наробив, я повинен повторити все тепер із зображенням екрану. В той момент, коли йде запис відеоконференції. Запис іде. Дуже добре. Отже, ще раз. Кооперативна біматрична гра має вигляд двох окремих матриць А і Б, в якій кожен із гравців виграє. В якій кожен із гравців виграє.
Тому кожному з них треба зробити свою матрицю виграшів. Тут уже мінусів не буває. Якщо в попередній матриці, для прикладу, я розташовував випадки, коли гравець 2 виграє, а гравець Б програє, в цьому випадку такого немає. Всі виграють. Ось у нас дві матриці А і Б. Оце матриця А, а оце матриця Б. Для кожної з цих матриць формується таблиця частоти застосування стратегій. Для матриці А вона називається X, для матриці Б вона називається Y. Я так для інтересу просто поставив, які попало числа. Ми також знаємо, що ці числа в сумі повинні строго давати одиницю. Ось у нас сума одна, а ось у нас сума друга. Крім того, оскільки програма пошуку оптимальних рішень вимагає, щоб у нас всі змінні фактори були розташовані в один рядочок, я додав іще оцей колоночку і зробив посилання від сіля сюди. Для того, щоб було зрозуміліше, я його зараз позначу синеньким тут і тут, щоб було ясно, що це одне і те ж саме. Крім того, в цій задачі, крім таких же самих обмежень, як в попередній задачі для стратегічної гри, у нас з вами має місце вимоги, що всі ікси і ігреки більше дорівнюють нулю, і сума іксів і сума ігреків дорівнює одиниці. Але в цій грі додається іще одна велика вимога, а саме добуток аїтого йотого на y по рядочках повинна менше або дорівнювати загальному виграшу гравця А. Ось ці добутки я розташував в оцій колоночці. Давайте їх червоним. І це червоним. Отак. Ось оці добутки. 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 І тут добутки.
Тобто ми беремо кожен рядок і попарно множимо на оцю величину, потім їх складаємо. Аналогічно по вертикалі ми множимо на х усі дані оцієї колоночки. Окремо на х усі дані оцієї колоночки. І все складаємо. Для цього я скористався функцією SumProduct. А в русифікованому версії вона називається SumProism. Ось так ми з вами отримали готову систему для того, щоб знайти оптимальне рішення. Запускаю дані, розв'язувач. Стару задачу я викидаю і запускаю нову задачу. А саме, ось критерій максимізації повинен прагнути до максимуму, змінюючи клітинки, які? Та оці ж клітинки змінюючи. І тепер додаємо обмеження. Обмеження перше. Стандартне для всіх економічних задач. Всі змінні фактори більше дорівнюють нулю. Готово. Ні, треба додати ще. Не готово, а додати. Далі. Сума всіх іксів повинна строго дорівнювати одиниці. Додати. Сума всіх ігреків повинна строго дорівнювати одиниці. Додати. І тепер важливе обмеження. А саме, оці всі величини повинні бути менше або дорівнювати загальному виграшу першого гравця. Додати. Оці добутки повинні теж менше або дорівнювати загальному виграшу другого гравця. Все. Задача сформульована. Обмежень, як бачите, на 2 більше. Ну, насправді їх значно більше, але завдяки можливостям Excel ми цілу купу обмежень, а саме 1, 2, 3, 4, 5, 6, звели в одну формулу. Так само, як тут 1, 2, 3 теж звели в одну формулу. Тепер давайте спробуємо розв'язати цю задачу. Що у нас? Ну, от задача вирішена. Задача вирішена. Ми отримали рішення. В часткових стратегіях, там, де поставлено таке масіпусіньке число, це фактично 0. Тому що мінус 1 на 10 в мінус 6 – це практично 0. Отже, що ми бачимо? Що гравець А повинен 6 разів з 10 застосовувати першу стратегію і 4 рази з 10 шосту стратегію. Інші стратегії можна не застосовувати. Для гравця Б першу стратегію не застосовувати, другу застосовувати 3 рази з 10, а третю 7 разів з 10. І таким чином кожен з них тоді гарантовано отримує оцю величину виграшу. Як тільки вони припинять застосовувати таку стратегію, виграша у них вже не буде. Також зверніть увагу, що були повністю виконані вимоги. У нас сума по рядочку ніде не перевищує загального виграшу. Так само, як і сума по стовпчику ніде не перевищує загального виграшу гравця 2. Тобто задача нами вирішена. Ми з вами навчилися вирішувати кооперативну біматричну гру, <clears throat> яка дозволяє обом гравцям якимсь чином застосовувати стратегії. Будь-який відхід від цієї стратегії – це означає зменшення загального виграшу. Ви скажете, а що це за частота застосування стратегії така? А я вам відповім, частота застосування стратегії – це не що інше, як, ну, наприклад, ми з вами пам'ятаємо, я вам наводив приклад про горщики, які випускають. От якщо фірма Б випускала горщики трьох типів, то їм пропонується 30% горщиків випускати другого типу і 70% горщиків третього типу. І не випускати горщики для квітів першого типу. Те саме стосується і гравця А. Якщо вони конкуренти фірми Б, і у них 5 типів горщиків, то вони повинні реально випускати тільки горщики першого типу і шостого в пропорції 6 до 4. В пропорції 6 до 4. І тоді у них буде найкращий результат. Як бачите, кооперативна біматрична гра є найбільш ефективною при розрахунку в умовах економічної діяльності. На цьому поки що все. До наступних зустрічей.